Всім привіт! Ви на каналі TECHNO BOKS. Сьогодні маю трішки вільного часу і хотів би позаниматися москвичом. Хотів би запустити його, то вже пройшов місяць, я ну, ні разу його не запускав. Хотів би попробувати, що вийде. Є там зарядка, що працює, не працює, щоб узнати давлення. Так що переходимо до нього. Так, для цього нам потрібен акумулятор, трішки бензину. І десь у мене тут був шланг. Прикупив нового шланга. Так. Зараз поставимо. Ми попробуємо, що він запуститься, не запустить. Так, десь тут поставлю бензин. Поставив. Бензин є. Закачати. Ну, ігла тримає. Так, попробую без води. Да, запустився. Добре.
Досить швидко запустився. Нам потрібно воду залити. Треба там краник закрутити. Можна буде попробувати. Є одно, но в нього то ли циліндр сцеплення заклинив в вижатому положенні, то ли прилипло сцеплення. А що то він все время вижато. Мені кажеться, що циліндр заклинив. Потрібно буде на яму. На ямі зараз зайнято. Що, за, за, залю воду. Попробуємо, головне працює. А ще хотів поміняти передні оці стекляшки там маю трохи лучші. Но фари пізніше. От назад. Ці фонарі побиті, такі вигорівші. Тут призбирав трохи кращі. Не нові, беушні. Такі хочу лампочки поставити двохконтактні жовті. Наперед. Так, зараз цим займусь. Далі потрібно буде салон цей весь демонтувати, чехли зняти, подивитись, що там з сидіннями, хоча б може задні живі. Нічого, подивимось. Поки що треба сцеплення зробити. Відкрутив я стекляшку. Така поломана, блін, була. Так, і потрібно ж зараз помити. Помию. Трішки вже приніс води. Так, цю лампочку нам не потрібно. Ну, поки що. Ну, хром досить хороший. Просто це зелене потрібно відмити. То фарбували його, походу, так, в зібраному.
Так, зараз воздухом продую. Резинка рвана, ну, другої не маю. Буде, поки що буде. Так, зараз потрібно тут зняти. Ну, це бампер прийшлося прив'язати поки що. То проушина відірвалась повністю. На болтики вже разні, не оригінальні. Потрібно буде пошукати. Це ціла, ну. Походу вже китайський раз так пожовкли. Я думаю, оригінальні б так не вицвіли, не вигоріли. Ну, нова. Так. Попробую скотч-брайтом чуть-чуть відтерти. Так, десь у мене тут був. Є чуть-чуть. Ну, відтирає.
Да, ободки теж чудові. Це добре. То зараз уже важкувато знайти добрий ободок, і оце уголок цей. Просто навіть не знаю, от їжовські і азелковські. Вони одинакові. Десь у мене на криші є ще комплект азелковських. Потрібно буде подивитись, зрівняти. Так, довидую воздухом. Зараз включу. Цей корпус потрібно буде замінити. Отам внутрі це нажимна, де контакт, там пружинка повинна бути. Походу, вона згнила там і воно вклинило і не робить. Та й оце таке ржаве. Патрон цей. Знайшов у себе беушний. Конечно, немножко похуже, но внутрі ідеальний. Все нажимається. Поставлю поки що цей. Зараз цей зніму. Так, тут потрібно. Цей почищу, помию. Так, зараз покажу. Цей корпус я відчистив немного. Но хром, конечно, у нього вже вздувся. Так, еле всунув провода. От сюди. Добре, що мав такий пінцет длинний. Сюди через решетку туди, блін. В дирочку попасти, конечно, було тяжеловато, но вдалося. Так, зараз підключу. Зараз його підключу. Тут прикручу і попробую, чи працює. Все, прикрутив. Все світить, моргає.
Тут подфарник. Зараз поставлю стеклышко і перейдемо до заду. Так, що спереді обидва стоять, світять, все. Зараз переходжу до задніх. Тут теж щось світить. Зараз поміняємо оці скельця. Ну і поворотники теж потрібно. Так, зараз зніму, покажу. Так, все познімав, помив, повитирав, лампочки замінив, котрі потрібно. Так ось що буду ставити. Ось такі два стеклышка, ну, бушні, ну, зате оригінальні. І два такі жовтих, теж беушні. Ну, те, що стояло, думаю, набагато краще. Так, ну, це оце все стояло побите. Так, зараз поставлю, покажу далі, як світить. Все поставив. Так світить. Ну, вже набагато краще. Ну, ще задній ходу потрібно провірити, там лягушка не достає, потрібно відрегулювати. А ще хотів подивитися, що це за дві аптечки. Зараз вийму. Так. Одна така совєтська. Інтересно, почему дві? Ага. Це одна не аптечка. Так. М. Манжетки досить рідкісні. тридцять два міліметри. Це що отакі? тридцять п'ять.
Нові. Совєтські. Ну, якісь сальники. Ще тридцять два. О, є маленькі. двадцять двоєчки, це вже нам підходить. Нова. Це добре, і лампочки є. Запасні. Ну, які ще жовтенькі. Кого року? сімдесят восьмий рік. Другий місяць. Ну, пригодиться. Так, а це у нас що? Так, ага, це обична аптечка, да. Конечно, все вже просрочене. Якісь ампулки, вати, стаканчики. Так, оце да, це інтересно. Це пригодиться. Так, все ще. Ще правий поворот. Так, спереді моргає. Так, ззаді моргає. А ще підсвітка не робить, потрібно подивитись. Замітив, на цьому номера починаються на тридцять дев'ять і на цьому на тридцять дев'ять. Ха. Совпадення? Не думав. Все, виключаємо. Все, слідуючим етапом буде салон. Це все прийдеться прибирати, винимати, вичищати. Вже коврик знайшов для нього із сорокового. Це все викинемо. Прийдеться попідґрунтовувати, попідфарбовувати. Чи ні? Все, всім до зустрічі. Буду мати немного свободного часу, буду займатися далі. То зимою так собі, дні короткі, часу замало. Все, всім мирного неба, всім до зустрічі.